So we had a party here all day at the
У нас була вечірка, коли ми почули, що розпочинається виступ Трампа. Вирішили дійти полем до затінку під деревами і звідтіля слухати мітинг. Ми не бачили Трампа, зате добре чули його. Отож, ми підійшли до цього місця в затінку, коли промова Трампа тривала п'ять чи сім хвилин. Це за моїми приблизними підрахунками. І ми помітили хлопця. Він повз на даху будівлі, неподалік, десь п'ятдесят футів від нас. У нього була гвинтівка. Ми могли чітко бачити його з гвинтівкою. Це точно! Ми вказуємо на нього поліції, що була навколо. Ми кажемо: «Гей, чоловіче, на даху є хлопець із гвинтівкою». А поліцейські такі: «Ха, та невже?» Ніби вони не розуміють, що відбувається. Ми гукаємо: «Гей, прямо тут, на даху, ми бачимо прямо звідси. Ми бачимо його, бачимо, як він повзе». І наступне, що я думаю. Я думаю, чому Трамп досі виступає? Чому його не зняли зі сцени? Я стою тут, показую на того чоловіка на даху протягом двох-трьох хвилин. Секретна служба дивиться на нас зверху, бо вони стоять на даху амбара. Я показую їм на той інший дах. А далі ви знаєте, що відбувається. Лунає п'ять пострілів.
They don't want him. They don't want
Здається, хтось не хоче, щоб Трамп став президентом, бо він з усіх сил намагається зберегти Америку. А це не те, чого вони хочуть. Вони хочуть, щоб Америку було зруйновано.
Я почув постріли. І всі почали падати на землю, пригинатися так низько, як тільки могли. Потім підбігла охорона і всім сказали чим швидше забиратися з цього місця.
Some time in the, in the Marine Corps, so I recognized gunfire, but I thought surely it might have been a firecracker or something.
Я зрозумів, що це саме постріл зі зброї, але все ж подумав, що це могла би бути петарда чи щось подібне.
I heard the first one, I heard the second, and then I realized what it was that was happening. So uh, I just kind of shoved my uh, wife down to the ground and put myself over her while I uh, stand around her, trying to figure out where exactly the shots were coming from, because it was that they were coming inside and close to us.
Почув перший постріл, почув другий, і тоді я зрозумів, що відбувається. Тож я просто штовхнув свою дружину на землю і прикрив її собою. Я намагався з'ясувати, звідки саме були постріли.
Uh, they were firing.
Боявся, що стріляють поблизу, з натовпу.
Looked around, and uh, in that scan, you know, I, I looked over the president.
Я озирнувся навколо, подивився на президента і в цей час побачив, як охорона кинулась до Трампа.
Uh, during that time, I saw Secret Service
Працівники закрили його собою, щоб захистити. А ось людина, яка загинула, на жаль, була одразу за нами.
In between that, while trying to figure out exactly.
I was about five feet away from.
Я була приблизно в п'яти футах від нього, збоку, дуже близько. Аж раптом почула ці постріли. Всі почали кричати, падати. Я змогла розгледіти бризки крові на обличчі Трампа. Ми бачили, як він впав на землю. Я теж просто впала на землю, лежала і молилась, щоб наступною була не я.